Kokko, koko, koko, kokko, kokon. Коко, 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 коко. Привіт, друзі! Якщо вам здалося, що я здуріла, то вам так тільки здалося. Ну, принаймні, я так думаю. А я з вами щойно просто говорила фінською мовою. Така є цікава, <clears throat> як це називається, прислів'я таке, напевно, фінською мовою. І оте, що я вам казала, те, що ви чули як ко-ко-ко, це насправді мало зміст, мало сенс. А йшлося там про свято, яке називається Juhannus, і яке у нас святкуватиметься завтра. А сьогодні, що називається Аато, тобто переддень свята. Що таке Juhannus? Це день літнього сонцестояння. Це таке, знаєте, народне, язичницьке, навіть я б сказала. Воно не язичницьке, але воно пов'язане із такими древніми уявленнями про світ. Мені воно дуже схоже на наше Івана Купала. Ну, воно так і Juhannus перегукується із цим, але його порівнюють нібито як із християнським святом Івана Хрестителя. Як зразу ж про це своє ко-ко-ко відхилилася від теми. Перекладаю. Значить, Кокко – це чоловіче ім'я фінське. І Кокко, звертаюся до чоловіка, збери хмиз для багаття, не просто багаття, а на Juhannus палять таке дуже велике багаття. І воно має свою окрему назву. Воно називається теж Кокко. Отже, Кокко – це чоловіче ім'я, і Кокко – це ось це величезне багаття на Івана Купала, так будемо називати, на Juhannus. І йдеться в цьому прислів'ї: Кокко, звертаючись до чоловіка, збери хмиз для багаття докупи. Увесь хмиз для всього багаття? Так, увесь хмиз. Оце вам увесь <laughs> зміст я переказала цього прислів'я. А звучить дуже дивно. Ну, навіть, чесно кажучи, навіть для фінів це звучить дивно. І отак з першого разу не всі сприймають і розуміють, але нам колись вчитель на курсах фінської мови розказав про це прислів'я. Мені це було дуже цікаво, я так його запам'ятала на все життя. Кокко, коко, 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 коко. І хто б міг подумати, що це щось означає. А я, друзі, взяла вас сьогодні з собою на прогулянку Літнім селом, так би мовити. У мене сьогодні видався вихідний день зненацька. От, і я спала дуже довго, бо я вчора спати не могла. Я вчора чомусь ввечері вирішила випити кави. Ну, як чомусь, тому що я була в місті, ходила ж перевіряти свої знижки, чи там уже є 70%, чи нема. 70% вже було, але парфуми просто всі розгребли на диво. Раніше такого не було. Раніше парфуми залежувались, просто їх оцінювали, оцінювали і оцінювали. Я вам розповідала, я по 6 євро купувала <clears throat> гарні парфуми. 6-10 євро — це була нормальна ціна. Ну, як нормальна, можна було за таку ціну щось собі там вичепити. Я колись Зарко Парфам купила, ну, не пам'ятаю за скільки, ну теж щось дуже дешево. І тепер на знижках теж Зарко Парфам були парфуми. І їх вже не було, тому що просто все купили. Просто все, ну, крім Ральфа Лорена мого. От, тому Ральф Лорен мене чекає там. Там ще косметика різна хороша, така, зокрема, LH Cosmetics. Я собі навіть купила, не втрималася все-таки, нашкребла, так би мовити, залишки грошей від цього LH Cosmetics Лінда. І я не пам'ятаю, як там L це Лінда, а H H. Це початок прізвища. Достатньо дорогий бренд косметики, дуже гарний, у них дуже гарні блискітки. І я собі купила зараз на мені такий тінт чи бальзам для губ із таким відтіночком. Дуже приємний на губах відчувається. І із SPF він. І він і для щок, так, для щок, щік, і для губ, <clears throat> для вуст. Отже, я щось таке собі та придбала. Ну, тинялася я там довго, а потім уже під закриття всіх кафешок пішла та й купила собі кави, чомусь не подумавши, що я ж після кави не п'ю потім. Не п'ю, господи, не сплю потім уночі. Друзі, зараз переключу вам на зовнішній, але ні, не переключу, це мені треба вимикати камеру. Ну, ось дивіться, тут у мене таке озерце дуже малесеньке, літнє. І тут восени зазвичай качечки. Бувають качечки. Так, продовжуємо запис. Хотіла все-таки перемкнути на зовнішню камеру, але скоро я це зроблю. А про Juhannus хочу ще кілька слів додати, поки я ще тут буду у кадрі.
Як святкують? Ну, ось палять оце багаття. І тема всього цього свята – це веселощі, нестримні веселощі. Величезне багаття має бути, це вночі святкується, ну, ввечері зазвичай. Хто п'є, той просто не стримує себе у вживанні алкоголю. Багато дуже п'ють алкоголю на це свято. Це таке свято, коли можна все відпустити, ну, ніби просто вийти за рамки. І потім, після Юганнуса, зазвичай фіни самі люблять слідкувати за новинами і дивитися, скільки людей втопилося. Бо напиваються, обов'язково сауна, сауна, випивка, і йдуть купатися. І це ніби як офіційний початок літа вважається. І не всі випливають, не всі припливають тоді до берега, на жаль. От, і тоді, значить, після цього Юганнуса, коли почитали в новинах, скільки декого втопилося, починають один одному дзвонити і розказувати. Це <laughs> теж входить у свято. Ну і сауна ж обов'язковий атрибут цього свята, як і багатьох інших. Сауна, ви знаєте, навіть от в гості, коли приходять, дуже часто прийшли в гості і зразу запрошують до сауни. Це так, типу, як вважається гостинністю і нормально. Не соромляться ніби якось з цієї оголеності. Якщо там ідуть самі чоловіки, то вони, звичайно ж, голі. Якщо самі жінки, то вони теж, звичайно ж, голі. Ну, жінки між жінками. Навіть ходять чутки, що у Фінляндії ходять в сауну голими і чоловіки із жінками. Ну і це там ніяк не пов'язано із сексуалізованістю, просто люди миються. Але це чутки, бо я питала багатьох фінів. Я, зокрема, не потрапляла до таких компаній, де були всі оголені, і чоловіки, і жінки разом у сауні. Я питала багато у фінів, то, ну, теж думки розходяться, але в основному мені казали, що це вигадки, що такого немає. А проте, насправді, фіни простіше ставляться до свого тіла і до тіл інших людей. Вони якось менше звертають на це увагу, менше засуджують, там, що тіло якесь не таке, сприймають це просто як факт, як даність, і не настільки сексуалізують ось це все, як це у нас заведено. І далеко не так соромляться. Та взагалі набагато, набагато менше фіни соромляться, ніж ми. Ну, можливо, тут є певна сором'язливість у У спілкуванні десь вона може проявлятися, може, вони так замкнуті більше, там соромляться щось. І це навіть, я не знаю, чи це сором'язливість чи ні. Це коли не дуже вони кажуть компліменти, наприклад, і тим більше вони не кажуть зауваження. Ну, це скоріше вихованість. Хоча багато хто це називає сором'язливістю. Так, ну, я думаю, на мене ви вже надивилися. Я зараз вам переключу назовні. Друзі, йдемо тією самою стежкою, <clears throat> чи доріжкою, якою ми ходили з вами колись узимку. Я вас брала з собою на прогулянку. І будемо роздивлятися, що тут є. Ну, що тут є? Дивіться, люпин. Люпину так багато у Фінляндії, і він цвіте у червні. <clears throat> Тут його трошки. Але дуже часто по обочинах доріг його просто, просто немеряно. І це так гарно, як різнокольоровий люпин цвіте по обочинах доріг, ти просто їдеш, і око милується, і окові приємно. Я ось це дуже-дуже-дуже люблю такий аспект. А ось це біле, друзі, чи знаєте ви, що це таке? Ось ці білі такі квіточки парасольками. Друзі, це бугила. Якось я гуляла і дивлюся, звернула увагу на цю рослинку. І чомусь, ось тут гарно видно, і дивлюся, таке стебло трубчасте. І мені зразу згадалося така назва, як бугила. Давайте я її зловлю. Не думаю, що це браконьєрство. Ось, знаю, чи видно. Бачите, ось таке трубчасте стебло. Така рослинка. От, і я бігом загуглила, дивлюся, так, бугила. А чому я на цьому акцентую? Тому що я колись, коли розповідала вам, чим пахне Anna Abel Leather від Lattafa Parfum, то я казала, що вона мені пахне бугилою, але, ну, це бугила слово мені тоді просто десь сплило із якихось там закутків моєї свідомості чи моєї пам'яті дитячої. І я її уявляла як отаке якесь трубчасте стебло, але такі лопаті зелені листки. Проте тут, як ми бачимо, немає ніяких лопатих зелених листків. Тут от такі ось листочки. Але це справді бугила, і вона справді підсмерджує так, як мені схоже, як мені пахне латафа, але не зовсім так. Ось зараз нюхаю, вже не зовсім так. А тоді, коли я, та позавчора десь, чи коли я звернула увагу на цю рослинку і виявила для себе, що це таке бугила, то мені прямо один в один пахло латафою. Ой, ну, в будь-якому разі це точно бугила. Принаймні Google мені так сказав. Цікавий факт. У Фінляндії багато бугили. Не знаю, як вона тут називається.
Оскільки сьогодні переддень свята, фіни, бачите, активно їздять, ви, мабуть, чуєте звук машин, може, і бачите їх. Я погано <laughs> бачу, що відбувається в камері, бо дуже світить сонце. Сьогодні я вирішила нікуди не їхати, тому що переддень свята і фіни скуповуються. Вони люблять це свято відзначати в котеджах, як перекладає перекладач Google. Mökki це називається. Це такі літні будиночки. Дуже багато фінів мають свої ці літні будиночки. А хто не має, то той орендує. Час від часу, або на літо, наприклад, або там на кілька днів періодично. Це такі літні будиночки, які зазвичай в лісі десь, на природі, на березі озера. Бачите, тут ось поле покосили. Трава тут просто пахне, як цікаво. Ой, пахне не скошеною травою, а пахне сіном скошеним. В Україну мене флешбечить цей запах. Ой. Тут ось знову люпин. Так от, про ці їхні літні будиночки. Ну, дача, можна сказати, але це дача не в нашому <laughs> розумінні цього слова. Там немає городів, там є тільки дача фінська. Це просто місце для релаксу, для відпочинку, для того, щоб заспокоїти свій розум. До речі, фіни дуже часто використовують ось цю фразу «заспокоїти свій розум». У них багато, великий акцент робиться на настрій, на моральний стан. Ну, власне, на настрій. Гарні тут такі великі, дивіться, ялинки. Моє одне з улюблених місць це ось тут біля церкви. Прямо я люблю. Тут мені такий казковий вхід до цього місця. А тут ось таке місце, бачите, ніби як, щоб проповіді читати, там повинна стояти людина, щось розповідати, а тут лавочки для прихожан. Із цими. Це ось музей місцевий сільський. Я сюди ходила, ну не дуже він мені сподобався. Тут багато різної старовини. Фіни дуже люблять, цінують старовину. І такі ось типові теж сходи часто бувають у Фінляндії скрізь, ну, де люди гуляють. На таких стежечках для прогулянки. Вони люблять облаштовувати ось такі ось дерев'яні помости. Теж типові для Фінляндії столики. Прості ось такі.
І теж типова для Фінляндії така лавка-гойдалка старовинна. У багатьох дворах можна таку побачити. Не знаю, що вони тут вирощують в тіні. Цибуля вон якась росте. Це якісь квіточки. Треба акуратно йти, щоб кліщів не начіпляти. Теж багато кліщів у Фінляндії. Бачите, ще один столик. І ось ревінь. Чого ж я сюди прийшла? Такі, бачите, величезні лопухи ревеню. В Фінляндії дуже багато ревеню, він такий тут дорідний. І вони люблять із ревеню готувати різні страви. Пироги, кисіль. От. Пиріжків не бачила з ревенем, як у нас печуть, але пироги, ну, такий, як пляцок, чи як це назвати, один такий пиріг, який треба різати на кусочки, то печуть. І ще отакий <laughs> окремий прикол Фінляндії — це на даху, ви бачите, росте трава. Спеціально роблять такі будиночки під старовину. Що оце за будиночок? Це щось до музею належить. І тут щось там всередині, якась експозиція. Росте трава. Отак вона якось не було, її не було, цієї трави. Я б сказала, що, ну, весни практично немає. Є зима, а потім так стрімко плац і літо прийшло. Так раз, все виросло, виросло, забуяло, розцвіло, відцвіло, відродило і пожухло, і все. Тому що серпень — це вже осінь, дорогі друзі. А я вам зараз показую. <laughs> Я думала, що я вам показую це місце для гриля, але насправді це туалет. І туалет з одного боку, а з іншого боку склад для дров. Там дрова для того, щоб топити в грилі, щоб розпалювати гриль. Зараз підійдемо ближче. Потрібно просто зайти в магазин і попросити ключ. Це безкоштовно, але ти маєш там розписатися, що ти взяв ключ, і написати, до якої години ти цей ключ принесеш назад. Тому що якщо ти там щось наробиш у цій альтанці, щось зіпсуєш, розіб'єш вікно або не прибереш, то щоб знали, до кого тоді звертатися, кого шукати і кого примушувати прибирати. Але платити грошей не треба. Давайте зійдемо по цій доріжці туди і роздивимося з вікна, що там є всередині. Зазвичай такі хатки, як я вже сказала, використовують. Це ось назва Määtän maja. Maja — це халабуда. Халабуда. Тобто ось ця альтанка називається халабуда. Так, сходимо з гірки.
Ну і це, як ви, друзі, розумієте, це село, село. І тут є ось така всяка різна інфраструктура. Сюди ходити не обов'язково, щоб сюди ходити, не обов'язково бути мешканцем цього села. Ти можеш просто проїжджати кудись, їхати і, побачивши це, прийти. Так, вам, напевно, не видно, не видно. Що там всередині? Ну, там посередині така, власне, цей гриль, місце для гриля. А попід стінами лавочки. А ну, звідси попробуємо заглянути. А, звідси видніше вже, бачите? Ось таке місце для грилю. Велике віконечко і лавочки. І там навіть були якісь коврики колись. Ні, зараз не бачу. А ось тут є такий один коврик, щоб тепліше було сидіти. Усе, що ви хочете грилити, ви берете з собою, сірники берете з собою. Ну, тут якісь є, але вони можуть бути відсирілі. І ось ці патички, на яких смажите, також берете з собою. Там якісь, ми бачимо, лежать, але, ну, краще самому їх десь знайти, якщо вони вам потрібні. А дрова тут є. Теж це все безкоштовно. Смітники. Це що таке? А, це для тих, хто палить, хто курить. Попільничка. Можна курити. І ось там ці дрова зберігаються. Бачите, лопата, ніхто не боїться, що її вкрадуть. Все, що треба, тут є. Доволі активний, бо в переддень свята всі хочуть скупитися і пошурувати своє лісове мьоккі, свій будиночок в лісі. Загалом, деякі фіни навіть відпустку цілу люблять проводити ось в цьому мьоккі, в цьому лісовому будиночку, подалі від міського шуму. Навіть у мене навіть сусід, хоч ми живемо і в селі, і в нього, крім цієї квартири, яку він орендує, в нього є ще на додачу і ось ця дача у лісі. І він їздить туди часто, там проводить час у спокої. Тобто ніби тут неспокійно. Ну тут просто максимально спокійно, але от їм треба прямо, щоб було надспокійно. Щоб бути просто, щоб злитися з цією природою. От. Ну що, друзі, дякую, що були зі мною на прогулянці. А я пішла до хати, буду щось там вести якусь свою діяльність. Не знаю, яку щось їсти варити, чи що, чи придумувати, що їсти варити. Ну і робота у мене є, я взяла на вихідні, але сьогодні я її робити не хочу. Я сьогодні хочу провести такий, знаєте, день релаксу. Гарного всім дня!